Друзі, вітання! Як і анонсував, виходимо в онлайн-спілкування з вами, розповім про поточний пленарний тиждень у Верховній Раді, про основні події, які тут відбувалися, основні законопроекти і рішення, які ухвалили народні депутати. Перш ніж скажу про пленарний тиждень, нагадаю, що сьогодні відбуваються важливі події за кордоном. Президент України знаходиться з делегацією у Вашингтоні і веде переговори з американською стороною по різних питаннях, починаючи від російсько-української війни і гарантій безпеки, закінчуючи різноманітними угодами, в тому числі резонансними угодою про корисні копалини, так званою рамковою угодою. Зараз дещо розповім про це. І всі ми бажаємо йому успіху, тому що насправді це питання не тільки його якихось особистих досягнень, це доля країни і перспективи нашої держави на короткострокову і середньострокову перспективу. Тому насправді дуже важливий візит, важливий контакт, важливі комунікації, а ще найбільш важливіший буде результат цієї всіх поїздок і переговорів. Що ж стосується Верховної Ради. Верховна Рада цього тижня працювала довше, ніж завжди, починаючи з понеділка. Це було пов'язано з третіми роковинами повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Вже одинадцять років триває ця спровокована е, окупантами російськими війна, і е, Верховна Рада проводила засідання. З цього приводу було багато дипломатів і європейських делегацій з різних країн. Були голосування заяви, яка засуджувала агресію Російської Федерації, зверталися до урядів, парламентів і міжнародних організацій з закликом продовжувати підтримувати Україну, надавати нам фінансову і військову допомогу, тому що насправді наша війна і протистояння проти російських окупантів – це в тому числі і захист європейського континенту, і це прекрасно усвідомлюють ті дипломати і представники Є С, які до нас приїжджали. Що стосується поточної роботи Верховної Ради, то я б сказав так. Порядок денний був поділений на мовні дві частини. Частина законопроектів справді внесла корисні якісь навантаження. От, зокрема, багато рішень було проголосовано, які стосувалися ветеранів. А частина порядку денного – це відвертий спам, який абсолютно не на часі і який просто розбавляв більш-менш нормальні притомні законопроекти. Хоча Говорив і говорю далі, і наполягаю на цьому, що порядок денний має відповідати реаліям часу і формуватися виключно з найбільш пріоритетних законодавчих ініціатив, які стосуються нашої обороноздатності, економіки, міжнародної діяльності і допомоги. І тільки на таких пріоритетах слід базувати роботу Верховної Ради, а не розпилятися на все, що завгодно. Але тим не менш, почну з позитива. Кілька законопроєктів, які стосувалися ветеранів, були проголосовані. Зокрема, було проголосовано в цілому законопроект про можливість проведення реабілітації у освітніх спецзакладах. Також стосовно того, що ветерани будуть залучатися до підготовки громадян до нацспротиву, це дуже правильний підхід. Поки що законопроект тільки за основу ухвалений, але тим не менш сама ідея урядової пропозиції є абсолютно правильна. Також проголосували поки що у першому читанні за законопроект, який стосуватиметься розвитку ветеранського спорту, тобто залучення спортивної інфраструктури, яка є в нас в державі, до можливості соціальної і фізичної реабілітації і адаптації наших ветеранів. І правильна, знову ж таки, ініціатива, голосував за. Будемо займатися на рівні Комітету молоді і спорту підготовкою цього законопроекту до другого читання. І також на розгляді у Верховній Раді знаходиться законопроект стосовно пільгової знижки для ветеранів на автострахування, так звану цивілку. І тут я більш детальніше у наступних відео розповім, в чому там суть. Справа в тому, що ця пільга раніше була у повному обсязі, зараз її на період воєнного стану хочуть зробити тільки половинчастою, тобто давати тільки п'ятдесятивідсоткову знижку. Чому так сталося і що ми для цього робили, щоб зберегти цю пільгу, я розповім у наступних відео. Також Верховна Рада цього тижня проголосувала дві важливі заяви. Про одну я говорив, стосувалася третіх роковин повномасштабного вторгнення Р Ф на нашу територію, звернення до урядів, парламентів цивілізованих країн світу, до міжнародних організацій з метою і закликом продовжувати підтримувати Україну у цій е, протистоянні збройній агресії. Друга заява стосувалася деокупації Криму, день, е, який стосувався того, що ми констатуємо і нагадуємо світу, що Крим – це Україна, Крим – це українська територія, ніхто не збирається офіційно відмовлятися від того, що статус тимчасово окупованої території якимось чином можна буде легалізувати. Ні. Крим – це Україна, і в заяві чітко йдеться про заклики, знову ж таки, цивілізованого світу пам'ятати про це і робити кроки у напрямку допомоги України по деокупації півострова. Серед важливих ще законодавчих ініціатив було голосування про одразу в цілому, за основу в цілому законопроекту про благодійність. Суть в тому, що суб'єкти підприємницької діяльності мають можливість спрямовувати певну частину коштів на благодійні потреби без сплати за це податків. І такий ліміт для них було законопроектом збільшено з чотирьох до восьми відсотків, хоча обговорилась навіть цифра двадцять, але в фінальній версії до восьми відсотків ліміт на благодійні внески для суб'єктів господарської діяльності не всіх. Ці суб'єкти були суттєво обмежені, але тим не менш без сплати податків на благодійність вісім відсотків можна буде спрямовувати. Важливий законопроект про визнання результатів освіти за кордоном і також ряд ратифікацій, які стосувалися захисту культурних цінностей і допомоги Фінляндської республіки на різноманітні соціально-економічні проекти, які реалізовуються в Україні. Фактично з позитиву на цьому тижні все. Що було неприємного? Неприємного було те, що дванадцять проєктів постанов, які стосувалися скасування рішення Верховної Ради, дуже ганебного і протизаконного рішення, яке було на початку лютого, стосувалося закупівлі російського обладнання у Болгарії для Хмельницького АЕС, для третього четвертого енергоблоків. дванадцять постанов було успішно провалені, тому що просто у залі не було народних депутатів, і за такими найгіршими традиціями українського парламентаризму напівпорожній зал розглядав так звані блокуючі постанови. Я також виступав співавтором однієї з них, виступав з цього приводу, і, щоб ви розуміли, при голосуванні у залі було тридцять дев'ять народних депутатів. Ну, ганьба і сором, але тим не менш важливе рішення, яке просто кричуще порушення регламенту і законодавства при його ухваленні, але саме головне, яке передбачає витрачання мінімум шістсот мільйонів доларів наших коштів, які можна спрямовувати на інші потреби, в першу чергу військові і обороноздатності, будуть спрямовані на закупівлю російського обладнання у Болгарії для е, атомки і просто закуплять, поставлять збоку і невідомо, коли воно буде задіяно у реаль-, реально на практиці, коли ці добудови енергоблоків будуть е, реалізовуватися справді на практиці, тому що це великі кошти, е, сотні, вже не десятки, а сотні мільярдів гривень потрібно на добудову цих третього і четвертого енергоблоків, і плюс Абсолютно нереалістичні терміни називаються Міністерством енергетики, там у два, три чи чотири роки, тобто всі сходяться на думці, ну всі, хто мають дотичність до атомної сфери, що це сім-десять років мінімум. І то при оптимістичних, як то кажуть, сценаріях. Не забуваємо, що в Україні триває війна і витрачати десятки мільярдів гривень на такі сумнівні оборудки, на товари російського походження, ну це просто в голову не вкладається. І ще робити це з кричущими порушеннями закону і регламенту Верховної Ради. Ну, тим не менш, не, не скасували рішення. Зараз, очевидно, цей законопроект піде на підпис спікеру Верховної Ради, ну і в подальшому на підпис президенту. До речі, стосовно підпису президента, я думаю, що цей законопроект про Хмельницьку АЕС буде підписаний достатньо швидко, в той час як по півроку не підписуються важливі закони, які ухвалювалися абсолютною більшістю депутатів Верховної Ради, які стосувалися, наприклад, виправлення колізії законодавчої по мобілізації вісімнадцять-двадцять чотири роки обмежено придатних. Їх продовжують мобілізовувати досі, тому що Верховна Рада закон ухвалила, президент її вже п'ятий місяць не підписує. Майже рік скоро пройде, як ми проголосували за законопроект, який дозволяє органам місцевого самоврядування спрямовувати частину власних коштів на допомогу Збройним силам України і іншим військовим формуванням. Тобто Верховна Рада дала легальну можливість з місцевих бюджетів фінансувати наші сили оборони, дала такий механізм, і уявіть собі, президент цей законопроект не підписує. Ну, сюрреалізм. То по Хмельницькій АЕС, я думаю, він буде підписаний дуже швидко, тому що президент публічно його підтримував. То от такий от підхід до виконання своїх конституційних обов'язків по підписанню законопроектів, які проголосовані Верховною Радою України. Е- Про порядок денний я і про спосіб його формування сказав. Насправді його формують в Офісі президента і на рівні «Слуги народу». Інші пропозиції від опозиційних фракцій, депутатів і груп, якщо і беруться до уваги, то тільки в теорії, на практиці ми це не бачимо. Ну і хочу розказати вам ще про дві важливі такі речі. Я точно розповім про угоду про корисні копалини, тому що це зараз так якби новина топ номер один. Плюс сьогодні була година запитань до уряду, де прем'єру кілька разів задавали питання на цю тему. Я вам від... зараз розповім, що він розказував. Роз... Е, тільки перед цим скажу, що цього тижня у Верховній Раді ще є певне нововведення. У кращих традиціях партії регіонів, очевидно, можливо, хтось від них і підказав це зробити. Уявіть собі, президія відмежувалася зараз від сесійної зали встановили кнопки, оті дверці, які відкриваються, щоб попасти в президію, тепер вже на кнопках, і тільки Стефанчук чи Корнієнко може нажати кнопочку, і народний депутат до них потрапить у президію щось там сказати чи запитати. Ну, тобто сюрреалізм, який був при Януковичах, потім після Майдану зник з стін парламенту, зараз знову повертається. Ну, відмежовується таким чином, м- отакими от кнопками. Тобто у залі тепер не тільки червона чи жовта, чи зелена кнопка для голосування, а ще кнопка для пропуску народних депутатів у президію. Отак от такі нововведення у нас не дуже приємні. Ну і з приводу угоди, тим більше, що я бачу, що е, про корисні копалини запитує, запитують у чаті, що про це говорять в парламенті і чи ми розуміємо, про що воно взагалі. Значить, розповідаю, парламент від цього процесу був повністю усунутий. Жодним чином народних депутатів не інформували про те, що щось збираються підписати, а тим більше про що угода. Але з того, що відомо, відомо е, кілька таких фактичних речей. Перше, те, що сьогодні планується підписувати у е, Сполучених Штатах Америки, а на це уповноважені два наших міністра, віце-прем'єрка Свириденко і е, міністр ем зе ес Сибіга, це є рамкова угода про принципи укладення угоди про корисні копалини. Тобто, якщо простими словами, сьогодні підпишуть певний документ, яким домовляться створити певні робочі групи і напрацювати вже реальну угоду, яка буде, по-перше, давати відповідь на питання, яким чином буде функціонувати оцей от інвестиційний фонд відновлення, який планують цією угодою створити. І, власне, які будуть у нього повноваження, можливості, функції і хто його буде контролювати. З того, що відомо зараз і що передбачає ця рамкова угода, це спільне володіння України і Сполучених Штатів Америки за принципом п'ятдесят на п'ятдесят цим інвестиційним фондом, п'ятдесят відсотків усіх надходжень не від існуючих е, корисних копалин розробок, а від майбутніх усіх після угоди буде уряд України спрямовувати у цей інвестиційний фонд. Цей інвестиційний фонд, очевидно, мав би далі спрямовувати ці кошти на певні проекти інвестиційні і відновлювані в Україні, ну, принаймні так в рамковій угоді говориться. Але тим не менш не забуваємо, що президент Сполучених Штатів Трамп постійно нагадує в тому, на тому, що США хочуть повернути частину грошей, які вони вклали в допомогу Україні, саме за рахунок таких угод про корисні копалини. І з однієї сторони ця рамкова угода не містить пункту про якісь борги з боку України. Ви знаєте, що попередні версії містили там цифри якісь нереалістичні, і п'ятсот мільярдів, і триста п'ятдесят, і сто, Зараз про це мова там не йде, але тим не менш, як поєднати е, коментарі, що начебто з однієї сторони про борги мова не йде, але коментарі Трампа, що ми збираємося повернути е, кошти, які США вже надала, і він називає чітку цифру триста п'ятдесят мільярдів. Ну, це питання залишається поки що відкрите і е, риторичне, можна так сказати. Е, з приводу такого надзвичайно важливого пункту, як гарантії безпеки, тобто фактично мала би бути прив'язка до того, що е, угода про корисні копалини має надавати нам якісь гарантії, тобто якийсь наш інтерес містити. То там написана загальна фраза, що е, начебто гарантіями безпеки є те, що США будуть брати участь у якихось інвестиційних проектах е, на нашій території. Ну і не забуваємо, знову ж таки, про риторику американського президента, що це гарантія безпеки завдання Європи, а не Сполучених Штатів Америки. Я вам скажу свою особисту думку. Я вважаю, що угода про корисні копалини в першу чергу потрібна для того, щоб якимось чином аргументувати подальшу підтримку Америки нашої держави. Аргументувати це е, виборцям фактично нової адміністрації США, які, в яких принцип такий, що будь-яка допомога має бути вигідною Сполученим Штатам Америки. Тобто вони можуть сказати, що ми їм допомагаємо, ми їм там надаємо якусь допомогу фінансову і військову, але тим не менш у нас є угода про корисні копалини, яка там в теорії там в майбутньому може дати, там, як він сказав, до трильйона доларів прибутків. Хоча це все дуже і дуже теоретично. Е, а якщо цієї угоди не буде, вони отримують залізобетонний аргумент, чому в подальшому Україну підтримувати не потрібно. Хоча ми розуміємо, що в них зараз на даному етапі навіть виникають труднощі назвати агресора Росію агресором і такою країною, яка вторглася на нашу територію. Тому що протягом останнього тижня кілька запитань було безпосередньо до президента, так само і до республіканців у Конгресі, щоб вони назвали Росію саме агресором. Ну і у всіх випадках від цієї відповіді ухилялися, від прямої відповіді. Ну і знову ж таки, вчора Трамп там, чи кілька днів назад називає президента Зеленського диктатором, вчора коментує, що я не пам'ятаю, щоб я таке говорив. Тобто, ну, такі якісь, знаєте, цікаві речі відбуваються в інформаційному плані, але нас цікавлять не слова, а дії. І тому я на початку нашого включення говорив, що дуже важливо, які результати сьогоднішньої поїздки української делегації, які там домовленості будуть ухвалені. Тому що рамкова угода про корисні копалини не дає повного розуміння, того, як буде функціонувати ця угода в майбутньому. Ні по тривалості, тобто наскільки це років, ні по функціоналу цього інвестиційного фонду, ні по наших зобов'язаннях, ні по зобов'язаннях е, тієї сторони американської. Тобто це все має бути деталізовано у наступній угоді, яка вже буде мати характер міжнародно-правової, тобто це буде міждержавна угода, яку мала би не просто підписувати е, хтось там з української делегації, а й мала би ратифікувати Верховна Рада України. Тобто я думаю, що на цьому етапі, вже коли дойде до ратифікації, ну, я впевнений в тому, що парламентарі мають детально бути ознайомлені з її суттю, а не читати про угоди з Сполученими Штатами Америки з засобів масової інформації, так як це відбувалося зараз. На даному етапі, ще раз повторюсь, парламент був повністю усунутий з цього процесу. Повністю. Від слова зовсім. Ну, це з такого, що є основне, що я хотів вам розповісти. Зараз передивлюся, чи є питання ще. Про корисні копалини я розповів. Плюс зараз ще підготую пост з приводу цієї теми. Вчора детально в ефірі з колегами дискутували на цю тему, так що ще на цю тему будуть від нас повідомлення, але давайте відверто, інформації про це мало. Я думаю, що під вечір, якраз там після вісімнадцятої запланована зустріч Зеленського з Трампом, буде деталей більше, і я думаю, що цей і наступні дні це буде в інформаційному просторі тема номер один, угода і корисні копалини, і в принципі, що, що в цій сфері відбувається. Е, так, якщо питань немає, я вам дякую за приділений час, я вам дякую за те, що е, дивились, слухали. Знову ж таки, після кожного пленарного тижня намагатимусь практикувати саме такий онлайн відкритий формат, для того, щоб мати і зворотній зв'язок, і е, буду розповідати детально, що відбувається в стінах нашого законодавчого органу. Всім гарного дня тоді, на зв'язку, до нових зустрічей.